Добрий день, мої малята! Подивіться, який гарний котик сьогодні прийшов до нас. Він хоче разом з нами вивчати математику, повчитися рахувати. Допоможемо йому? Так, молодці. Подивіться, будь ласка, на мої малюнки і порахуйте разом з біляшом. Одна капуста. Одна позначається цифрою 1. Далі рахуємо. 1, 2, 2 ананаси. Позначаємо цифрою 2. 1, 2, 3. 3 кукурудзи. Позначаємо цифрою 3. 1, 2, 3, 4. Позначаємо цифрою 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5 апельсинів позначаємо цифрою 5. Подивіться, будь ласка, малята, біляш не розуміє, що сталося. Якась цифра загубилася. Ну-ка, подивіться. Яка? Давайте подивимось. 1, 2, 3. Правильно, загубилась цифра 3. Бачиш, біляш, які дітки в нас молодці. Ось вона. 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ви молодці. Ще раз пограємо. Подивіться ще раз, малята. Допоможіть біляшу, яка цифра ще загубилася? 1, 2, 3. Яка? 4, молодці. 5. Ось вона, біляш, бачиш? Тепер всі цифри на місці. А зараз ми з вами спробуємо порахувати їх в зворотньому напрямку. Це теж дуже цікаво. 5, 4, 3, 2, 1. Ви молодці. Навчили біляша і самі повторили. Дітки, ви всі сьогодні молодці. Допомогли біляшу. Він вам дякує за це. До побачення.